У нас є такі програми, які почали використовуватися в 2024 році тільки у другій половині. Чому? Ну це ж зрозуміло, що неефективний розпорядник, міністр не контролює це, неефективний міністр, і це призводить до того, що гроші, які виділені вже, не використовуються в повному обсязі. І якщо програма не освоєна, це повинно мати наслідок.
Звільнення міністра.
Да, я вважаю, що тільки так. Але в нас це не практикується, на жаль, і це неправильно.
Це неправильно, я з вами абсолютно погоджуюсь.
Бо, от повертаючись до податків, проблема ж країни нашої не в розмірі ставок і навіть не в розмірі перерозподілу через бюджет ВВП, частини ВВП. Проблема в неефективності використання цих коштів, які ми зібрали. Бо якщо в Гаїті відсоток перерозподілу ВВП через бюджет це 5, а в Норвегії це близько 50, то чомусь інвестиції йдуть у Норвегію, де ефективно ці гроші використовуються на соціалку, на освіту, на охорону здоров'я, на дороги, а не в Гаїті, де начебто і податків там нема зовсім.